На огляді сьогодні Volkswagen Tiguan дванадцятого року, facelift R-Line, американська версія. Він у нас два і нуль на турбіні, тобто по факту це Golf шість. Е, попав в руки, не люблю тих Тігуанів, купили на перепродаж, купили дешево. Е, не знаю, хороша комплектація, передній привід, два і нуль турбо. В принципі, шестиступова коробка, не пам'ятаю, чи ді ес джі, чи Aisin. Ну, вони, в принципі, на, ну, були зі всіма можливими і неможливими комплектаціями. Вони йшли і на один і чотири T S I, і на Т Д І-шках вони йшли. Суть в чому? Це той ВАГ, який дав славу компанії Volkswagen, Шкоді. Оце ера. Купити Octavia R S або G T I, зашити Stage два і поїхати навалювати там з шістдесяти ролом, бла-бла-бла, наказати B M W. Це ера швидкого вагу, яка, яка почалася з Gen один T S I двигуна в дві тисячі четвертому році і яка б протривала там до року так вісімнадцятого. Ну і на Octavia сім воно вмерло. Тобто, чому іменно Тігуан? Тому що Golf G T I був повноприв-, передньопривідним, Octavia R S була передньопривідна, а можна було взяти Тігуан і з ланча нормально так валити. В нього приводу тут Haldex, по-моєму, що четвертого покоління, там треба час від часу поміняти масло, але воно їздить.
Повного вже.
Даний же автомобіль передньопривідний. І в них було два варіанти переднього бампера. Це називається off-road варіант, тобто в нього тут зрізана губа. Ну, коротше, це для Америки R-Line рахується. Ну, по факту це не R-Line, тому що в R-Line ще має входити гарний передній бампер. І, по-моєму, ще ззаді на бампері ще якесь там щось там є. Ну, але загалом от в Америці вони виглядають так. Оці фари дуже дорогі. І я рахую, що це саме краще, що придумали, тому що м, на Passat B сім вони поверталися вправо-вліво, вверх-вниз, і вони світили реально класно. Біксенонова лінза на ксеноновій лампочці, коли воно нове, воно світить краще, ніж лед, допустимо, на Audi A сім C сім кузові. Ну, але ера цих автомобілів закінчилася. ВАГ сьогодні випускає повний шлак. Ну, почалося то у них у вісімнадцятому році. Зеркала, мертві зони катастрофічні. М, панорама загальна всіх, хром в них всіх цвіте. Тобто в наших мийках він стає отакий от матовим, це ще не катастрофа. В нього болячки по сколах, тобто так як даний автомобіль каліфорнійський, у нас тут зими нема, з сколами проблем немає. Тобто от. Але в Україні, в Україні отут от рамочка лобового, піскоструй по капоту. Це от, от вони луплять, от бачите, отут от, допустим, є скольчик, да? В Україні це би вже було гнильо, тобто це проблема. Також в них проблема по ручках. Вони отут от починають гнити. Ну, ручку, я думаю, що всі впізнають. Причому, що це ще й безключовий, бачите, от виїмка, але на задніх дверях безключового немає. Отут.
Що ж цікавого по салону? Пам'ять сидінь в Супербах і Пасатах бе сім може бути, що воно згниває і хаває електрику. Майте це на увазі. Загалом все відносно ергономічно, ну, в принципі, ергономічно, да? Тут ніякої шматки, нічого такого нема, але матеріали ще нормальні. От, наприклад, зараз був Каєн дев'ятнадцятого року на аукціоні. Ну, їх загалом багато, просто що на нього звернув увагу. У нього матеріали таке, якби, може, навіть чуть-чуть гірші стали. Ну, типу, там перероблена пластмаса, вся та екологія, все в тому роді, да? Я думаю, що Каєн до такого от пробігу не доїздить. Електрична рейка, мультикермо, е, балерон на флешку, тобто окей. Тут, тут вже, бачите, воно вже немає. Чому вони то так зробили, чому немає тут тканини, не знаю. Дуже не подобається, завжди не подобалося, як це виглядає. Це в нас Octavia Tour, що не дивно, в принципі. Ну, панорама, звичайно, це від бе шість Passat, наприклад. Дзеркало також від бе шість Passat. Це маршрутчику можете себе уявити. Була ще машина, називалася Шкода Єті, це був повний аналог Тігуана. Він виглядав страшніше зовні, гарніше в салоні. І була дуже класна машина, називається Seat Altea Freetrack. Оце була бомба. Вона була на повному приводі, але їх було мало, тому не сильно популярно, да? Ви ж думаєте, що воно отак от працює? А ні. Вони зробили кнопку, машина ж хляпається. Вони зробили тут кнопочку, тобто завжди воно буде захляпане. Трушний вихлоп, звісно, що багаторичажна підвіска. Та й таке, такий от автомобіль. В принципі, в нинішніх реаліях, якщо ви його купите в хорошому стані за адекватні гроші, нічого поганого не буде, їздити буде класно. У нас тут а, паличка під капотом. Тобто, якщо ви купили Volkswagen, ви не заслужили на гідро. два і нуль, Ген два, поправлений, тобто кільця інші стоять. Чуєте, як чуть-чуть він піднаярює, це для нього нормально, якщо він дизелить. Це для Гольфа шість і Тігуана, і того всього нормально. Повністю стандартна компоновочка. Сюди підкидаються червоні катушечки, сюди вкатується Stage два взагалі без проблем. Воно на чугунному блоці, воно їздить прекрасно, даунпайпік, нульовичок, двісті вісімдесят сил, поїхало. На сьогоднішній день вже нікого не здивуєш, але воно буде їздити. Два вентилятора, воно причому буде їздити надійно, на то все є куча запчастин, куча тюнінгу. Воно, ну, всі вміють то робити, і воно не любить голову. Да, вони там можуть е, підмахувати мозги, да? Оцей от клапан, да? Ну, мембрану, я думаю, що всі міняти вміють, нічого вже там дорогого такого немає, і за того може бути витрата до триста грам на тисячу кілометрів. Загалом же ж Ген два двигун, який пішов після дванадцятого року, він не жере масло відрами. На тих восьмий дванадцятий рік до ліфтовому Тігуані була така проблема. Пізнаємо бачок, В принципі, паличка це, звісно, сумно, але вже як є. Алюмінієвих запчастин, звісно, що тут немає. Місця, в принципі, для обслуговування достатньо. Ланцюг ходить реально більше, ніж сто тисяч кілометрів. Ну, якщо це машина, яка їздить суто по місту і йому дають під хвіст, звісно, що сто тисяч. Колись в Україні їх робили ланцюг плюс робота чотириста доларів. Скільки це зараз коштує, не знаю, але тут не сильно дорожче. Е, проблема по помпах, звісно, що вона там на якомусь пробізі тече, але теж нічого такого надзвичайно дорогого. Е, в нього на передніх, якби, передня підвіска, задній рычаг, передній сайлентблок на ньому. Вони там теж фігню коштують, то міняється взагалі без проблем. Загалом же ж, ну що, ну трошки він там важить, да, бо то металеве, то таке, сьо таке. Але загалом ок. Тобто, не знаю, під які завдання, напевно, що їздити по місту, тормоза, бачите, маленькі. Е, але їх, до речі, хватає. Їздити по місту шикарно, паркуватися десь шикарно. Звісно, що його треба брати двохлітрового, звісно, що його треба брати на повному приводі. Вообще шикарно би було взяти його два і нуль, дизель сто сімдесят коней на повному приводі. Це би був ідеальний варіант. Е, це не сильно гірше. Берете, можна, кстати, поставити йому турбінку підкинути з Гольфа R або з Audi S три. Можна Т Д нуль чотири через проставочку від Суби поставити. І він буде мати триста п'ятдесят. А, К нуль чотири. О, самий ще ж популярний варіант поставити К нуль чотири і видати з нього триста п'ятдесят сил. І він на тому буде їздити. Реально, довго, щасливо буде їздити. Ну, звісно, лаунч кожному перехресті не треба, але він буде їздити і буде гарно прямо їхати. триста п'ятдесят трушних сил буде. Е, витрата в нього, по-моєму, що п'ятнадцять місто, ну, можна дванадцять зробити, і в районі вісім-десять траса, в залежності, як їздити. На тих машинах помалу ніхто не їздить. Не їздив. Напевно, що зараз в даний момент вже, вже почали їздити, да? Та й так більше не знаю, що про нього розказати. Ну, звичайний, звичайний ВАГ. Octavia Tour, але у дві тисячі двадцять першому році на джеті ключ, тут вже навіть того хрому немає. Тому вони змогли зробити гірше. Дискові тормоза вкруг також прекрасно. Електрорегулювання переднього водійського сидіння, справа вже там воно таке урізане. Вони могли бути з Європи один і чотири T S I, на паличці, на моноприводі, на шматі, без панорами, без нічого. Це вже у Тігуана більш ніж достатньо місця, тому що у нього двигун поперек, відповідно, ніякого торсена, нічого такого не йде, просто муфта з карданчиком маленьким. Нахилення сидіння, до речі, непогано. Оце ми бачили в Сіатах, Альтеа там і так далі. Сидіння, коли його складаєш, підсувається вперед, рівна підлога. Ну, але, допустимо, самі от підлокітнички, да, вона звичайна пластмаса. Багажне відділення acceptable, Панорама також нормальна, відкривається. Ну і прикол, що вікно повністю опускається. Десь в якійсь машині я то бачив, вже не згадаю в якій, по-моєму, в якихось аудюхах. Підголівники на кнопочку теж приємно. Вот. Загалом ж попереду також нормально місце. Як бачите, пам'ять сидінь від Суперба другого, підлокітник вже враховуючи пробіг окей. Звичайне радіо Болеро, ну тобто воно саме дороге для нього, ну але на даний момент це вже, ну самі розумієте. Кнопочки, от від чого вони відійшли, це було вирішення питання Гольфа п'ятого, дати тут хромовану таку штучку. <laughs> І потім вони від того зараз знову відмовилися, і в нових це восьмого кузова я вангую, що буде проблема, що воно буде стиратися. Тут це було поправлено, аналогічна ситуація з тим. Кермо Passat бі сім, приборка Passat бі сім, радіо було всіх, кліма не пам'ятаю. Ну, коротше, це Golf шість. Навіть ручка ка пе пе така сама. Ну, от електричний ручник. Ну, та даний варіант у нас, як бачите, виявився просто ерлайном монопривідним. Запускаємо космольот. Скручуємо музику, щоб не попасти на авторські права, адже монетизація в п'ятдесят центів в рік — це, звісно, серйозно, серйозно. От, включаємо авторежим фар, які є прекрасні, і керуємо прекрасним кораблем. А? М, по ергономіці все окей, то, що воно тут зручно, окей, сидиш достатньо високо, але в той же самий час можеш, ну, регулювати висоту достатньо в широкому діапазоні. Над головою місця більш ніж достатньо, по руках місця достатньо. В принципі, в принципі, якби не зеркала, я би сказав, що навіть огляд нормальний, но з зеркалами в мене щось тут не складається. Є спідометр вже цифровий, що зручно, ну і чого не було, по-моєму, що в Гольфі п'ятому, но не факт, можу помилятися. Вот. По їзді він, ну, в даному випадку ми ж маємо ті вісімнадцяті чи дев'ятнадцяті диски, і, ну, не думайте, що я там прикалуюся чи ще щось, я реально не знаю, не дивився, тут до машин відносяться по-іншому, і мене ця хвороба вже накрила. Тобто в плані продажі машини гарні, великі литі диски, і на тому все. О. І на тих дисках ви, звісно, ямки відчуваєте. Не бувають на шістнадцятих дисках і так далі. Тобто, в принципі, в принципі, я би поставив менше диски, бо вони відчуваються важкими, вони вже жорстчі. З іншої сторони, він тримає дорогу, не буксує на першій, ну там чуть-чуть підбуксовує в кінці. Загалом же ж виглядає вже трошки старо, але по ергономіці все окей, по тому, як щитуються прилади, також окей. Ну, тут от в них всіх чомусь вигинає ту стойку, не знаю чого, але менше з тим, шість подушок. Е, по-моєму, були, звісно, і на дві подушки, ті, що йшли на версію в Україні, які зібрані в Закарпатті. Но не факт, можу помилятися. І може, і навіть там ніхто і не збирав їх в Закарпатті на заводі Шкоді, Шкоди, а може і збирали. Точно, точно вже не пам'ятаю.
Вот. Він собі їде, в принципі, ніяких там, не знаю, чи для чоловіка, чи для жінки, чи для когось молодого, ніяких проблем не буде. Машина прогнозована, машина керується також прогнозовано. Я не скажу, що вона там десь в поворотах дуже сильно валиться, чи бракує тормозів. Тобто вона, ну, абсолютно нормальний автомобіль. Кажу, якщо молодий хлопець, можете зашити Stage два, Stage три, будете щасливі, буде все у вас прекрасно. Ка пе пе, я підозрюю, що по тому, як воно працює, це, напевно, Aisin шістерка на американський ринок йшов. Но повністю можливо, що це ді ес джі ді к'ю двісті п'ятдесят. Нагадую, що ді ес джі ді к'ю двісті п'ятдесят це одна з найкращих коробок, які зробив хоч колись ВАГ. І софт, який їм прописали, теж був прекрасним. Народ, звісно, впарувався по повній програмі, ставив ді к'ю п'ятсот, яка там тримає моменту просто валом, і на тих машинах, ну, шарашили на них прям нормально. Ролом, з місця, та як тільки ті ваги не їздили. І якраз вони дали ту славу, що ти можеш купити образно гольф і на гольфі об'їхати якусь там, не знаю, бі ем ве триста тридцять, щось таке. Це реально було факт. Ну, але тепер технології вже пішли вперед, а ВАГ лишився, рішив подоїти своїх клієнтів. Ну, ця кліма, вона, в принципі, теж така, знаєте, тин-тин-тин-тин, натикав і все окей. Ну, але екранчика нема. Тобто цей Тігуан випускався до дві тисячі сімнадцятого року, ну, і будемо чесні, в сімнадцятому році це прям сумно. Ще з цікавого, він, по-моєму, що зроблений в нас в Німеччині. Не дивився також, але точно не в Мексиці. А нове покоління, то друге Тігуана, воно зроблено в Мексиці, і воно експортується в більшості в Європку. Там було два варіанти. Довгий Тігуан семимісний, вони всі робляться в Мексиці. І Audi к'ю п'ять, до речі, робиться в Мексиці, ну, та, що вісімнадцятого року і старт. Ну і далі молодше. Вот. І, як на мене, це свого роду регрес. Якщо прийдете в салон сьогодні, бідні Тігуани, вони мають дуже фігові зазори по капот крила. Тут такої проблеми немає, тому це однозначно типа плюс. Знову ж таки, там лед фари, тут стоїть ксенон на лінзі, трушний, класний. Ну і там ген три двигун з алюмінієвим блоком, який дере, і дере їх, тому що про, ну, провтикують рівень масла, а там масло типа екологічне, і воно горить. Протикують рівень масла, задири, і ну, багато людей, які мають тігуани іменно другі, вони мають дуже великі проблеми з масложором. Тут же ж е, чугунний блок, якщо йому нічого не зробили, все буде шикарно. Американці що люблять? Залити вісімдесят сьомий бензин, це аналог, напевно, дев'яносто другого у нас, може навіть гірше. Залити, коротше, бензин фіговий, на тому їздити. Звісно, що вони не міняють фільтра. Тут, до речі, впуск час від часу ще треба чистити. І є ще проблема по На впускному колекторі є такі заслонки, і ті заслонки втикають, і по них б'є чек. Як правило, дешевше зробити чіп, щоб ті заслонки від, ну, відключити, ніж міняти. Ну, тут, тут дилери взагалі міняють цілий колектор для того, це там сто вісімдесят — двісті двадцять доларів. Audi к'ю три, до речі, Audi к'ю три повністю зроблено з Volkswagen Tiguan. Вот. Так що десь якесь таке, не знаю, круїз-контроль має, мертвих зон немає, чогось там надзвичайного він по собі не має. Просто хороша машина, там не знаю, в кого невеликий бюджет або хто там мало їздить і йому треба просто адекватну машину для щоденної їзди, шикарно. Кому треба проїхатися там час від часу по якійсь поганій дорозі, там образно на дачу, або паркується постійно на бі-, на бордюрі і не може їздити на Октавії. У нас е, друге покоління Тігуану, яке випускається в Мексиці. Вони були короткі, і ті короткі, вони зроблені в Німеччині ще, але вони там космос коштують, і вони п'ятимісні. А це семимісний, який вже роблять в Мексиці. Ну, але це вже нічого спільного з цим Тігуаном немає. Знову ж таки, по надійності там той Тігуан повна шляпа, тому що в плані корозії ще гірше, в плані двигуна алюмінієвий блок. Е, причому там не ті двигуни, які двісті п'ятдесят два дві кінські сили, їх можна дути і їхати. Ні, там двигун сто дев'яносто чи сто вісімдесят чотири. Ну, коротше, а третя повністю, та, що фейсліфтова, е, від шістнадцятого року. Так що там нюансів прям нормально. До речі, сюди ще можна ввалити там тормоза від Каєна і пішло-поїхало. Ну, коротше, моє основне, що от, е, такий Тігуан, у нього там пластмаски бачили, вони вже не такі. І це в них проблема. Водійська дверка зовні не відкривається, і замок той ззаді поломаний. Але загалом міняєте масло в коробці в двигуні, їздите на ньому, за щось ви його завжди продасте, тому що це Volkswagen. Ну, просто от ви виходите з дому, якщо він вам подобається на тих дисках, да? Ну, отак от, як він, ну, цей Тігуан конкретно на цих фарах, на цих дисках з тим типа обвесиком, ну, в Audi то би було S-Line, да, тут, походу, R-Line. Типа, якщо воно вам подобається, звісно, що беріть. Однозначно, на мою думку, суб'єктивно, це набагато краще, ніж Jetta. Набагато, навіть краще, ніж та нова Jetta. Я би краще їздив на такому Тігуані, ніж на Jetta. Якщо загалом бе вісім Passat Америка, ну, я не скажу, що він був якийсь там супер кращий. Приї-, однозначно приємніше було їздити, ніж бе сім Америка. Напевно, що я би взяв Тігуана. А все-таки, якщо між бе вісім Америкою і Тігуаном, я би взяв бе вісім Америку. Але бе вісім Америка коштує дорожче. Е, там, от, якщо один вісім, він нікуди не їде. Якщо два нуль, в нього конська витрата, і типу, ми вже рухаємося там до А чотири Б дев'ять, а де А чотири Б дев'ять, там вже все. І третє питання, що знову ж таки Audi Q три, вона, ну, більш іміджева, більш статусна. А ще є Audi Q п'ять, яка вже трушна Audi на торсені. Ну і типу Тігуан вже виходить такий, що він потрібен тільки як дешево, як піджоп. Людям, яких там не дуже або є інтерес до тої машини, тобто то все, що я розказав за стейджі і так далі. Або люди, в яких нема грошей його утримувати. Ну, все-таки це не сама дешева машина, це вже турбодвигун і так далі. З іншої сторони, в нього нема ще ніякої там екології надзвичайної, да? Тобто там каталізатор стоїть, та й Е Р, і ті на впускному колекторі. Тобто любити голову він теж вам не буде. Тому, напевно, з основного нюансу це те, що вони в деяких країнах гниють. Все. Все решта тут абсолютно зрозуміло, ясно, машина коштує свої гроші. Е, ну і розкажемо, за що ж, за що ж вони тут продаються. Да? Тут є тігуани за три з половиною на колінах, є тігуани за вісім від дилерів. Реальна ціна на ліфтовий Тігуан, наголошую, що треба брати тільки ліфтовий. Це от дев'ятий, одинадцятий рік, там фіговий двигун, він по-іншому виглядає, у нього інші фари. База та сама, але дуже багато чого гіршого. І, коротше, його можна взяти ліфтовий за три з половиною тисячі доларів. Він буде на колінах. Цей буде продаватися там чотири плюс, щось може в тому роді. Чи за нього чотири дадуть? Дуже сильно сумніваюся. Але, наприклад, в Америці дуже багато впливає clean title, реєстрація і так далі. Що в Україні, в принципі, всім все одно. Тому, якщо знайдете таку машину в хорошому технічному стані за гарні гроші, да, беріть однозначно, ви на ньому поїздите, не розчаруєтеся. Він не, не викличе у вас вау-ефекту, но в плані зашити поїздити або просто поїздити, продати, це класна машина, варта своїх грошей. Скільки він коштує, я вам сказати не можу, тому що, ну, в моїх очах ця машина, я б на ньому кожен день їздити вже не хотів, тому що він морально старий. По факту, в залежності з чим порівнювати. Якщо, допустимо, Octavia Tour на сьогоднішній день в Україні коштує чотири, а Tiguan шість з половиною, не знаю, скільки Tiguan, не дивився на авторія. Ну, то дві з половиною зверху, звісно, що окупляється. Якщо він коштує вісім, а Octavia Tour чотири, напевно, вже не цікаво. Якщо ж Octavia А п'ять брати один і шість ем пе і, е, допустим, там в ліфтбеку за п'ять в нормальному стані і брати Тігуана, типа за вісім, ну, напевно, що Octavia п'ять, бо тому що та сама машина. Ну, якщо Octavia п'ять за п'ять, а Тігуан за шість з половиною, то Тігуан. Ну, коротше, вам вибирати, собі думайте, що хочете. Е, ліфтовий Шкода Єті з новими тими фарами, що була одна фара без тих круглих посередині. Мені подобається, наприклад, по дизайну більше. Але Шкода Єті, ну ви ж розумієте, з Америки ви її не привезете, і їх загалом там не так то й багато куплялося. Але по факту та сама машина. Напевно, ліфтовий Єті з тих трьох машин, Q три, Тігуан і Єті, напевно, що Єті буде саме цікавіше. О, і вона